Вітаю! Сьогодні у нас буде експрес-огляд електричної викрутки від компанії Miniware ES15S. Хочу показати, які в неї функції, кому вона підійде, кому не підійде, і поділюсь своїм враженням від використання даної викрутки. Давайте ми подивимося, що у нас на коробці є. <clears throat> Перечислені основні функції. Це motion control для викручування і закручування, тобто в залежності від того, в яку сторону ви крутите викрутку, вона вмикає напрямок мотору там, за часовою стрілкою або проти часової стрілки. Можна вибирати вручну напрямок руху, якщо у вас лише закручення або викручування, то не потрібно потім крутити викруткою в одну чи іншу сторону, воно буде працювати по кнопці. Так, OLED-дисплей, вбудована батарейка, підсвітка робочої області і підтримка двох стандартів биток, це 4 мм шестигранні та 800 битки. 800 битки, як виглядають, покажу трішки пізніше. Так, а тут у нас є ще список биток, які йдуть в комплекті. Плюс-мінус, хрестова і пласка, зірочки, торкси точніше, йдуть без піна всередині. Також ось є певна кількість ті, що мають бути з піном. Гвинти мається на увазі. Далі зірочка, це, я так розумію, для пристроїв Mac підійде, Mercedes, квіточка, поросятко, ще два шестигранника на 1,5 та 2 і трикутничок. Ось, в принципі, все. Ну і сама викрутка, комплект поставки викрутка, битки і інструкція. Значить, приходить воно все в такій коробочці. У нас тут є, я так розумію, якась візитівка.
Ага. Раніше я такого не бачив. Це, до речі, моя друга спроба працювати з даною викруткою, тому що першу я, не знаю, на наступний день зразу продав на OLX, бо я зрозумів, що то не моє. Це друга спроба, і зараз хочу вам просто поділитися своїм враженням. Да, нас попереджають, що ES15 це для прецизійних компонентів, тобто, іншими словами, це для дуже тонких робіт викрутка з маленькими гвинтиками і тому подібне. Рекомендується використовувати для гвинтів з різьбою М3, тобто 3 мм в діаметрі максимум. Так, і також попереджають, що ми не використовували її як звичайну викрутку, там, де ви вручну закручуєте гвинти. Ну, тобто мається на увазі не дотягувати нею після того, як викрутка зупинилася. Так, інструкція. Інструкція у нас є. Так, китайська мова, англійська. Тут все, в принципі, зрозуміло. От. І, на жаль, російська. На жаль. Так, нас зустрічає викрутка, захисна плівка на дисплеї. Зазвичай з Китаю вона приходить вже розряджена, тому не хвилюйтесь, якщо ви її дістали, вона взагалі не придає ніяких ознак життя. Просто поставте на зарядку, вона зарядиться десь, здається, за годину-півтори, якщо я не помиляюся. Вона вже в мене заряджена. Ось, для того, щоб почати роботу з нею, потрібно натиснути ось цю кнопку на торці біля роз'єму USB Type-C. І... Ні, не натиснув. Все. Так, чи ні? А. О! Получилось, значить, погано натискав. Ось. Запустилась викрутка, вона от в даному випадку вже готова до роботи. Так, вмикайся.
І чому вона не працює? О, працює. У нас є індикація сили затягування, режиму роботи та індикатор батареї. Давайте я зайду в головне меню. Так, не зрозуміло, що вона себе так веде. В меню ми можемо вибрати швидкість закручування. Швидкість закручування, буду швидше говорити. Швидкість закручування тут є три рівні: 220, 360 і 470 обертів на хвилину. Другий пункт меню це чутливість. High. Ай, чорт. Low, Medium і High. Це для закручування гвинтів, тобто ми будемо їх дуже швидко крутити або дуже повільно. Це налаштування відповідає за це. Поставлю High. Далі йдемо Impact, тобто ударний режим роботи. Я його, напевно, не раджу використовувати, тому що це вплине, напевно, на довговічність роботи механізму редуктора і тому подібне. І мотора, можливо. Так, при ввімкненні цього режиму у нас з'являється також відповідний індикатор Impact на головному дисплеї. Так, я його, напевно, залишу поки увімкненим. Йдемо далі. Так, retreat. Це коли ми затискаємо гвинта, тобто він вже більше не крутиться. Викрутка може зробити невеличкий відкат битки в сторону викручування. Але для того, щоб звільнити саму биту від шліців гвинта, тобто коли вона застріє. Так, ох, це меню. Так, йдемо далі. Так, 470, Sensitive Impact, Retreat. Покажу, як це працює, вімкну його. Далі світло, підсвітка, це ось ця підсвітка робочої області. Тут, бачите, є світлодіоди. Скільки їх тут у нас? 6 штук. 6 штук світлодіодів.
Я нею не дуже користуюся, тому я зазвичай її вимикаю. Так, тут, напевно, це налаштування Delayed, не знаю, і вимкнено. Тобто три значення можливих. Вимкнено, Delayed і вимкнено. Давайте спробуємо Delayed, я, здається, не бачив цього раніше пункту, бо я нещодавно оновив прошивку на цій викрутці. Так, Backlight. Це рівень підсвітки ось цього OLED-екрану. Backlight 3, 4, 5 і 1. Бачите, видно, зменшується інтенсивність підсвітки. Далі beep. Це біпер. Якщо ви чуєте, напевно, на відео чути, як по меню я ходжу і в нас є невеличкий біп. До речі, так, сила закручування міняється кнопкою Set. Тут є 5 рівнів. Так, і йдемо далі. Beep off. Давайте. Мова. Мова англійська, китайська і все. Я залишив собі англійську, бо китайську я не розумію. Ай, знову це. Так, далі йде Battery Mode Off. Якщо його увімкнути, ми переведемо викрутку в режим енергозберігаючий, я так розумію. От. Зараз він виходить, що викрутка просто вимикається. І щоб її потім знову привести в робочий, не знаю, робочий стан, то ми мусимо натиснути і тримати кнопку Set. Так, натиснути і тримати. Все. І по меню, здається, більше нічого такого немає. Да, відновлення налаштувань усіх і версії програмного забезпечення, заліза, викрутки, температура акумулятора і заряд акумулятора. Ось, в принципі, і все. Так, з викруткою ми закінчили. Зараз ми її відложимо. А далі в пакуванні у нас є в нижній частині ось набір биток, який йде в комплекті. Їх можна дістати, тому що з коробки їх діставати незручно. Та й взагалі з цього поролону їх теж не дуже зручно діставати, тому що в мене, наприклад, пальці ніяк не можуть підняти битку. Давайте візьмемо 2 мм хекс. Усі битки, вони зі сталі S2, ніби як. Це, наприклад, хекс 2.0. А зараз давайте дістанемо щось, щоб показати вам, як воно працює.
Ось, наприклад, ось така штука. Так. Я не пам'ятаю, я, здається, вручну їх закручую, ці гвинти. Давайте спробуємо їх відкрутити. Верхні гвинти мають відкручуватись дуже легко, але треба перевірити. Так. О, підсвітка і оп. Це у нас максимальна швидкість викручування. Викрутка працює дуже тихенько. Ось. Я тільки що зробив те, що виробник не радить робити, тобто викручував силою саме руки ці гвинтики. Оп, є. Цей відкрутився викруткою. Цей не може відкручуватись. О, пішов. Бо я не дуже сильно закручував їх. О, все дуже швидко. Гвинти діаметру 3 мм, так що ми нічого не порушуємо рекомендації виробника. Оп, є. Спочатку не хотіли викручуватись, але я допоміг рукою. Оп, є. Все. Це дуже добре. Ось так воно працює. Зараз я, напевно, підніму телефон, щоб ви бачили, що відбувається на дисплеї. Зараз трішечки. Ось так. Ні. Не знаю, чи буде видно вам. Ага, видно вам все одно не буде. Спробуємо закрутити його все назад. Так. Опа. І тепер я вам показую першу проблему, яка мені не сподобалась. Сама бита не дуже вона застрягла в даному гвинті, але ви побачили, що викрутка просто залишила битку у гвинті. Це найбільший мінус, який мені не сподобався у ній. Тому що це відбувається дуже часто, особливо якщо ви закручуєте в цьому режимі імпакт і великою силою затяжки. Давайте ще спробуємо. Оп! Бачите, щойно викрутка повернула, зробила ось цю функцію ретріт. Тобто, коли вона відчула, що вже більше гвинт не крутиться, вона зробила трішечки, послабила, ніби як мала б послабити Оце щільне з'єднання самої битки і шліців гвинта, але цього недостатньо, і битка в мене знову вилетіла. Давайте ще один гвинт спробуємо. Оп. Щойно був оцей імпакт режим. Робота імпакт режиму — це як в шуруповерта. Ось, є. Є певна затримка перед вімкненням цього режиму. Ось. Але що дивно, битка не виймається з викрутки. Але оце очікування, воно трохи задовге, як на мене. Ось. Бачите, я не дочекався того режиму імпакт. Ви хотів вийняти биту викрутку, але битка залишилася на гвинті. Це, до речі, ось основна проблема, з якою я не хотів миритися і продав першу викрутку. Тому я подумав, можливо, я просто невірні битки використовую, оскільки в нас тут є два інтерфейси, це 4 мм, якщо ви бачите, ось є два поглиблення. Це спеціально для круглих бит з такими насічками. Вони виглядають ось так. Зараз я візьму теж 2-мм биту, щоб показати, що від інтерфейсу нічого не помінялося. Тому що я сподівався, оці зазубрини, ну не зазубрини, оці шліци, які сформовані пресуванням, вони будуть дуже щільно заходити в сам ось цей шліцевий роз'єм, але по суті одне й те ж саме, можливо, навіть гірше. Але один плюс, що сама битка вже стала довша. Так, до речі, для перфекціоністів. Ось цей, не знаю, як це, патрон має просто неймовірно великий люфт. Мені це дуже не подобається. А коли битка дуже довга, він ще більший. Тому майте на увазі, якщо комусь це таке не подобається, Доведеться змиритися або продати викрутку, <laughs> або подарити своєму товаришу. Так, тут закручено. Викручуємо. Викрутили нормально. О! Режим імпакту допоміг викрутити гвинт. Так, не зміг. Ось знову. <laughs> Про що я говорю? Бити просто самі випадають. Давайте ще раз спробуємо. Оп. Не виходить. Занадто крепко затягнуто. І імпакт режим, здається, не вмикається також. О, пішло. Так. Я ж забув показати, як вам працює викрутка в автоматичному режимі. Наприклад, ми ось тримаємо викрутку і хочемо викрутити гвинт. Так? І ми беремо інстинктивно, інтуїтивно повертаємо викрутку для викручування. І вона має його викручувати. Є, пішло. І так само закручування. Ми натискаємо кнопку. Так, потрібно натиснути кнопку і трішечки повернути її, і вона буде її закручувати. Так, давайте ще раз покажу на цьому гвинту, щоб все було в кадрі, бо ширини мого телефону не вистачає. Натиснули на кнопку, трішечки повертаємо, і воно почало викручувати. Знову натискаємо кнопку, закручуємо, є, все. Ось такий алгоритм роботи при автоматичному режимі. Давайте ми зайдемо в налаштування. Ми. Чому? Я зайду в налаштування. От і що з ним не так? Я от натискаю всі кнопки, а воно не працює. Так. Налаштування. Швидкість. Sensitivity. Давайте зробимо low. Побачите різницю. Далі impact я вимикаю, мені не цікаво. Retreat також я хочу вимкнути, тому що він якось працює не ок. Далі. Підсвітка delay. О, я, до речі, не помітив це. Або отак хай буде. Добре. Далі Backlight, вимикаємо, Beep, Language, Battery off. А, здається, оцей режим, він міняється ось цією кнопкою.
Чи як він? Так, сила закручування. Ага, ось. Три рази потрібно натиснути середню кнопку. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Раз, два, три. Вімкнулось. Так, у нас йде закручування, викручування і S. Що це таке? Не знаю. А, все, я зрозумів. У нас викрутка взагалі не буде ніяк крутитись, вона буде працювати як звичайна мануальна штучка. Так. Раз, два, три. Оп. Тут лише закручування буде, так. Натискаємо. Да, вона закручує лише по кнопці. Ми не рухаємо викрутку в ніяку сторону. Далі викручування. Да, вона викручує на кнопку. І блокування, і автоматичний режим. Ось все. Дивіться, якщо ви збираєтесь збирати щось от такого плану, то ця викрутка, скоріш за все, вам не підійде, тому що і набір биток тут відповідний для дуже дрібних гвинтів, і сили для нормального закручування, наприклад, нижньої частини, так, гвинтів знизу, недостатньо. Є інший хороший варіант, який можна також придбати на AliExpress за, не знаю, здається, за доларів 30, а зараз якісь розпродажі до Чорної п'ятниці. Взагалі я там бачив ціну 28 доларів, це викрутка Worx, а там сила затягування, здається, аж 5 ньютон-метрів. У даної викрутки сила затягування, наскільки я пам'ятаю, лише півтора ньютона-метрів. Зараз я скажу вам, якщо тут є в інструкції. 1,6 ньютон-метра, кілограм сили. Або в режимі ось S, коли викрутка заблокована, аж 20 кг сили. Але виробник, не забувайте, він вкладає ось такі буклетики, там, де він рекомендує уникати мануального закручування. Тому так. О, до речі, в інструкції тут так і пише. Пише, що Режими роботи. Ну так, варто було б спочатку прочитати інструкцію, щоб знати. Ну, в принципі, якщо хтось хоче подивитись, то можете зробити паузу. Так, ну, в принципі, все. Єдина проблема, із-за якої мені ця викрутка не подобається, це ось це нетримання біт у роз'ємі. Я не знаю, чому так. Тут дуже слабенький магніт, і якби ось цей паз під ці викрутки, ці 800, хоча б був, напевно, трішки меншого розміру, що воно щільніше сідало туди, і гвинти б не закушували б самі бітки. Мені було б достатньо, тому що я все одно все кручу руками, оці гвинти, ось ці. А от гвинти на стек, то можна було б крутити і викруткою. Ось. В принципі, все. Тому, якщо вам потрібно для роботи з дрібною технікою, телефонами, там, планшетами, ви взагалі займаєтесь ремонтом таким, ця викрутка підійде. Вона, правда, дещо важка, але, в принципі, може бути. Вона набагато легша, ніж згадана Worx. Посилання я там залишу, напевно, в описі. Та й таке. Пишіть, що ви думаєте, якщо ви щасливий власник такої викрутки, можливо, щось порадите, можливо, є якісь битки, які більш щільно сюди сідають. Буду дуже вдячний за наводку на такі битки. Все, дякую. Бувайте.